Привіт всім! Мене звати Влад Вітвіцький, і я вирішив особисто для себе почати знімати travel-блог. Назову я його Бомж-travel. Чому? Бо я хочу показати, як можна подорожувати бюджетно за мінімальні кошти. Сьогодні в нас буде подорож до міста Пізи в Італії. Власне кажучи, з моїм от оператором, якого я буду називати Норберта, ми купили на Новий рік квитки, і з цього почався сам цей весь проект. В цьому відео ви побачите, я поясню, як купувати правильно квитки, як резервувати житло, де можна дешево, дешево поїсти і багато чого іншого цікавого. Підпишись на мій канал і постав лайки. Поїхали! Так, ну і будь-яку подорож я починаю з вибору міста. Так як ми вже визначили, що це Піза, ми почали думати, я особисто, як добратися до тої Пізи. І так як у нас бюджет обмежений, бо ми типа <laughs> орел і решка, тільки без орла. Де варто купувати квитки? Я думаю, всі прекрасно знають такий сервіс, як Skyscanner. Є й інші, але цей досить непоганий. Він показує, по-перше, ціни дуже, ну, з бюджетних починаючи. І так само він може показати аеропорти, які знаходяться поблизості, якщо вам там, наприклад, дешевший буде квиток з міста, яке знаходиться поруч. Skyscanner це показує, і це дуже круто.